Шокова терапія в Грузії, коли державу лікують не пігулками, а ампутацією. Саакашвілі не проводив реформи. Він робив революцію всередині держави. Не обережно, не повільно, заспокійливими мантрами «не на часі», а жорстко, боляче і без права на відкат. Ось як виглядала ця шокова терапія в деталях. Перше. Поліція. Повне очищення. 2004 рік. 30 тисяч співробітників поліції звільнено за одну ніч. Без винятків, навіть чесних, бо система була гнила. Саакашвілі публічно заявив: хоч краще не буде одразу, але гірше вже не буде точно. Всі начальники на поліграф, а конкурс на нових відкритий, публічний, із відео в Ютубі. На той час це був прорив. Форма нова, автопарк новий, зарплати 4-6 разів більші, камери в кожному райвідділку і гаряча лінія для скарг. Результат. За кілька років довіра до поліції зросла з 5% до 87%. І це не фантастика, це звіти 2009-2011 років.